Добрий день. Мене звати Мазурик Ірина Володимирівна, я начальник відділу взаємодії з роботодавцями Ірпінського управління. На сьогодні існує багато програм компенсації роботодавцям, які беруть різні категорії громадян, працевлаштовують за направленням служби зайнятості чи безпосередньо самостійно приймають на роботу таких людей. Тому зараз більш детально розповім, які саме програми у нас існують. Перша компенсація – це компенсація за працевлаштованих зареєстрованих безробітних. Друга компенсація – це компенсація 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Є компенсація для роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Ця компенсація 331, вона триває, почалася з 22-го року, з моменту повномасштабного вторгнення. Тобто, коли роботодавець приймає на роботу внутрішньо переміщену особу, він може подати через електронний портал Дія чи в паперовому вигляді, як вам зручно. Тобто через Дію це дуже зручно, на протязі 5 хвилин ви заповнюєте заяву, обов'язково має бути довідка внутрішньо переміщеної особи, яка від 22-го року. Заповнюєте заявку, подаєте, через 5 днів її розглядають безпосередньо регіональний центр зайнятості наш, і вам на розрахунковий рахунок повертаються кошти за 2 місяці, за які ви сплачували заробітну плату. Чи, наприклад, тільки працевлаштували і на п'ятий день можете вже подати цю заявку. Це нова постанова, це компенсація за облаштування робочих місць осіб з інвалідністю. Постанова, яка уряд затвердив 22 серпня. Роботодавці мають можливість отримати оплату фактичних витрат за облаштування робочих місць для людей, для працевлаштованих осіб з інвалідністю. Так, ще одна компенсація – це 338, це, в принципі, дуже розширена така компенсація для роботодавців, які, в принципі, отримали мікрогранти. Да? Як Лілія Станіславовна казала, що у нас багато роботодавців, які отримали мікрогрант. Тобто ці люди також, якщо беруть за направленням центру зайнятості зареєстрованого безробітного, вони можуть отримати компенсацію у розмірі фактичних витрат ЄСВ.
На сьогодні вже багато наших роботодавців скористалися цими програмами. Вони вже отримали компенсації за тих осіб, кого вони працевлаштували.
Ірпінь найбільше прийняв внутрішньо переміщених осіб в Бучанському районі – 24 тисячі. Так само багато і підприємців прийшли до нашого міста. Я хочу буквально вам дати, ви як люди з бізнесу, розумієте, таку статистику. Коли закінчилися тільки військові дії, В Ірпіні. Це був квітень місяць, в нас був бюджет розвитку, наповнювався всього на 43%. Тобто нам треба 100% для утримання міста, а в нас 43%. Це була критична ситуація. І разом ми з моєю командою почали потужно працювати в напрямку бізнесу, його повернення в місто, депутатський корпус, виконавчий комітет. Ми робили максимальні льготи, ми робили максимальне погодження, все, що їм треба, для того, щоб повернути бізнес. А ми будемо максимально робити сприятливий клімат в Ірпіні. Ми будемо розвивати наше місто, ремонтувати. І хто приїжджав в квітні місяці 22-го року і зараз взяти Ірпінь, його неможливо порівняти. Дуже багато зроблено. Да, багато ще треба зробити, але багато і зроблено.